Всім привіт! З вами я Levplay, і сьогодні ми поговоримо про оновлення на кум-проекті Ukraine Mobile. Якщо що, це українська гра з реалкарами, українськими містами та багато іншого. Огляд цієї гри буде у наступному відео. Посилання на завантажування цієї гри буде в описі. Не подумайте, що я пішов з Буковини. Я буду там грати, так як там я не остання людина, а тобто ГС ГОС. Також всю інформацію про оновлення я взяв у такого блогера, як Alpha Blogger. Посилання на його канал буде в описі до цього відео. Ну що, погнали?
Sugar, there's a reason why we lose.
Ну що ж, перше, що додадуть в цьому оновленні, це новий інвентар, а тобто новий стиль, нові функції та багато-багато іншого. Це дуже класне змінення, так як зараз інвентар старомодний і нецікавий. Якщо додадуть новий такий інвентар, це буде дуже і дуже класно. Наступне нововведення – це нові роботи, нова пошта та водій автобусу. Добавять ось таку будівлю нової пошти, а водій автобусу, скоріш за все, буде початкова робота, так як зараз їх мало. Наприклад, на другому рівні лише одна робота таксиста. Було б класно, якщо б її додали саме на другий рівень. Думаю, ці роботи будуть дуже класні для більшого погруження в атмосферу української гри. Також в телеграм-каналі написали, що в оновленні додадуть блокпости при в'їзді в якесь з міст, де будуть перевіряти документи. Це теж добре, так як зараз у реальному житті, а тобто в Україні, багато блокпостів, і це буде не лишнім. Також додадуть нові текстури та сподіваюся, що виправлять баги з паданням під землю, коли їдеш по полям, тому що багато людей працюють, і це їм дуже сильно заважає, та і просто коли, наприклад, я ось зараз працюю таксистом, ти їдеш, хочеш швидше доїхати до твого клієнта, і ти падаєш під землю. Потім тебе адмін респавне, і ти знову їдеш на базу таксистів, береш машину і чекаєш нові замовлення. Я думаю, що це все ж таки і справлять. Також ще добавлять нові бізнеси українські. Зараз є тут ЕТБ, Глово, ось як ви бачите, Уклон таксі.
Ще добавлять всякі бізнеси українські. Ну що, це поки все, що я можу сказати. Ставте, будь ласка, вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал та чекайте нових відео про цей проект та інші ігри. Дякую всім за перегляд. Па-па!